Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Піднесіть дріб до степеня і два завдання. Приступаємо до виконання. Показник степеня число непарне, тому результат буде число від'ємне. Поставили мінус, підносимо до куба чисельник і підносимо до куба знаменник. У чисельнику підносимо кожен множник до куба. У знаменнику підносимо степінь до степеня, показники степенів перемножаємо. 2 у кубі це буде 8, і знов степінь до степеня, показники степенів перемножаємо. Отримали мінус, дріб, чисельник якого 8а в дев'ятому, знаменник b в шостому. Підносимо до 10 степеня чисельник і знаменник. Підносимо кожен множник. Показники степенів перемножаємо, коли підносимо степінь до степеня. І теж показники степенів перемножаємо. Отримали дріб, чисельник якого добуток а в 20 степені, b в 10 степені, знаменник С в 30 степені. Номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8 виконано.